12 місяців. Угорська народна казка. Жила собі колись жінка і мала двох доньок: рідну Олену та пасербицю Марушку. Жінка ненавиділа нерідну дочку, бо вона була гарніша за Олену. Марушка не розуміла, чому мати і сестра погано до неї ставляться, і намагалася робити все, щоб заслужити їхню любов. Вона прибирала, готувала, мила та шила, але все марно. Ті все одно зневажали її. Марушка гарнішала з кожним днем, а її сестра дедалі бридкішала. Мати розуміла, що важко буде знайти Олені чоловіка, бо хто ж обере її, коли Марушка поряд. Тоді жінка вигадала, як спекатися пасербиці. Якось морозяним зимовим днем Олена наказала сестрі піти до лісу і принести букет фіалок. «Люба сестро, це неможливо. Фіалки не ростуть у снігу», – скромно відповіла Марушка.
Як ти смієш мені перечити? Роби, як я сказала, або пожалкуєш.
Грубо наказала Олена сестрі. Отже, Марушку викинули з дому, наказавши без квітів не повертатися. Дівчина пішла до лісу. Землю покривали глибокі снігові замети. Марушка швидко замерзла. Раптом вона побачила вдалині світло і пішла до нього. На галявині горіло велике багаття, а навкруг сиділи 12 чоловіків. Троє старців з бородами, троє дорослих чоловіків, троє парубків і троє хлопців. Марушка боязко наблизилась і попросила дозволу погрітись біля вогню. Здивовані чоловіки запитали, що вона робить одна в такий холод у лісі. Дівчина розповіла свою історію. 12 чоловіків вирішили допомогти Марушці. Старий січень з білою бородою поступився своїм місцем братові Березню. Раптом навкруги заспівали птахи, сніг розтанув, а земля вкрилася зеленою травичкою, серед якої сором'язливо визирали весняні фіалки. Марушка здогадалася, що натрапила на галявину, де грілися біля багаття 12 місяців. Дівчина швидко зібрала букет, низько вклонилась, дякуючи братам місяцям, і побігла додому. Олена та її мати не могли повірити своїм очам, побачивши квіти.
Наступного дня Олена наказала сестрі знову йти до лісу і принести кошик суниці. Люба сестро, суниці не ростуть узимку, заперечила бідолашна Марушка. Проте Олена її не послухала і вигнала з дому. Знов Марушка опинилась одна серед холодного лісу. Але, пройшовши трохи, побачила знайоме світло. Вона підійшла до багаття, навкруг якого сиділи брати місяці. Марушка розповіла січню, про що сестра її попросила. Цього разу липень сів на місце старого. Відразу потеплішало, дерева розквітли, а птахи радісно заспівали. У траві було так багато суниці, що поляни почервоніли. Марушка зібрала стільки ягід, скільки змогла, і, подякувавши місяцям, пішла додому. Дві жінки не могли збагнути, як Марушці вдалося виконати неможливе завдання. Тоді Олена вирішила розкрити сестрин секрет і пішла до лісу. Вона довго йшла, доки не побачила велике вогнище. На відміну від Марушки, Олена не питала у 12 чоловіків дозволу погрітись, а гордовито наблизилась до вогню, посунувши їх.
Хто ти? Що шукаєш у лісі?
Сердито спитав Січень.
Не твоя справа, що я шукаю.
Роздратовано відповіла дівчина. Грубість Олени розлютила Січня, тому він махнув палицею і піднявся страшенний буревій. Він підхопив дівчину, і та щезла без сліду. Довго мати чекала доньку, проте та не поверталася. Тоді жінка пішла її шукати. Але щойно вона наблизилася до галявини 12 місяців, її підхопив буревій, і жінка також щезла без сліду. Так Марушка стала хазяйкою дому та чудового саду. Навесні дівчина зустріла доброго хлопця. Він закохався в Марушку. Вони побралися і жили довго, в мирі та злагоді.